Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Чарівник країни Оз». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У самому серці вітряної прерії Канзасу стояв невеличкий сірий будинок, в якому жила маленька дівчинка на ім'я Дороті. Її дядько Генрі працював на землі, а тітка Ем крутилася біля господарства. Обоє були серйозні і мовчазні, бо життя було нелегким. Єдиною розрадою Дороті був веселий маленький песик Тото, з яким вона щодня бігала по подвір'ю, мріяла про інші світи і малювала хмари на уявному небі. Одного дня небо справді змінилося. Над прерією почали збиратися моторошні хмари. Вітер здійняв пил, загуркотів грім, і тітка Ем закричала:
Швидко в льох, це смерч!
Та Дороті не встигла. Коли вона кинулась за Тото, двері грюкнули, підлога захиталася, і весь будинок зірвало з місця. Дівчинка відчула, як їх піднімає в повітря. Все навколо крутилося і свистіло, а Тото тулився до неї, втиснувшись у ковдру. Втомлена від страху, Дороті заснула просто посеред неба. Коли Дороті розплющила очі, світ навколо був зовсім іншим – яскравим, соковитим і чарівним. Будинок стояв посеред зеленої долини, а з усіх боків його оточували дивні маленькі люди в блакитному одязі. Вони з посмішками вітали дівчинку, кланяючись низько.
Ти звільнила нас, добра чарівнице,
говорили вони. Виявилося, що її будинок упав просто на злу відьму Сходу, яка поневолювала народ жевунів. На її місці залишилися лише ноги в срібних черевичках, які одразу почали виблискувати під сонцем. Раптом серед натовпу з'явилася ще одна жінка у білому капелюсі з зірками. Це була чарівниця півночі. Вона пояснила Дороті, що шлях додому пролягає через Смарагдове місто, де живе великий чарівник Оз, який, можливо, зможе допомогти.
Іди жовтою цегляною дорогою,
мовила чарівниця,
і не зупиняйся, поки не дійдеш до брами Смарагдового міста.
Дороті надягла срібні черевички, міцно взяла Тото на руки і зробила перший крок у нову невідому країну.
Жовта цегляна дорога вела через поля, де вітри колисали пшеницю, а сонце лагідно торкалося плечей Дороті. Попереду вона помітила опудало на високому хрестовидному стовпі. Воно мало обличчя з мішковини, очі з гудзиків і солом'яні руки, що безсило звисали вниз. Та щойно вона підійшла ближче, Страшило раптом повернув голову.
Привіт!
Сказав він.
Ти не могла би мене зняти звідси?
Дороті здивувалася, але охоче допомогла. Страшило з вдячністю зістрибнув на землю, похитуючись трохи, як новонароджений лоша. Він зізнався, що найбільше мріє мати мозок, бо вважає себе дурним.
А куди ти йдеш?
Запитав він. Я шукаю чарівника Оз. Може, він допоможе мені повернутися додому.
О, тоді можна я піду з тобою? Можливо, він дасть і мені трохи розуму.
І вони пішли далі разом. Дівчинка, песик і солом'яний чоловік із великим серцем, але без мозку. Жовта дорога вела мандрівників до лісу, де вітер стишувався, а дерева шепотіли щось своїми листями. Раптом серед дерев пролунав дивний дзвінкий звук, наче хтось стукав металом об метал. Дороті прислухалась і помітила між деревами незвичайну постать. Чоловік, зроблений повністю з блискучого олова, застиг з піднятою сокирою.
Будь ласка,
Прохрипів він ледве чутно.
змасти мене маслом.
Поруч знайшлася олійниця, і Дороті разом із Страшилом старанно змастили йому руки, ноги та шию. Лісоруб із вдячністю розповів, що колись був звичайною людиною, але зла відьма зачарувала його, і він втратив частини тіла, аж доки не став повністю олов'яним. Проте разом із тілом він втратив і серце, і тепер понад усе прагнув знову навчитися любити. «Іди з нами до чарівника Оз», – запропонувала Дороті.
Якщо він дасть мені серце, я стану найщасливішим у світі.
Мовив лісоруб і приєднався до їхньої компанії. Тепер їх було вже четверо. Шлях вів через густий ліс. Ледь встигли вони зайти в тінь дерев, як із кущів раптово вистрибнув великий лев і грізно загарчав. Звір підскочив до Страшила, збив його з ніг, а потім спробував вкусити Тото. Але Дороті, не злякавшись, вдарила лева по носі.
Як тобі не соромно лякати маленьких і беззахисних? Вигукнула вона. Лев сів на землю і заплакав. Його гарчання зникло, а плечі затремтіли.
Я боягуз.
Ридав він.
Усі вважають мене царем звірів, а я тремчу від кожного шелесту. Мені соромно, але я не зможу змінитися.
Дороті запропонувала йому вирушити з ними до чарівника Оз. Можливо, той подарує йому хоробрість, і лев погодився. Відтоді мандрівників стало п'ятеро: дівчинка з песиком, солом'яний розумник, олов'яне серце і лев, що шукав сміливість. Ліс ставав усе темнішим і страшнішим. Дерева тиснулися так щільно, що іноді здавалося, вони дихають. Раптово із-за дерев вискочили страшні звірі з очима, що світилися у темряві. Вони не нападали, лише слідкували. Друзі поспішали, але дорога раптом зникла. Замість жовтої цегли під ногами була лише мокра земля і хащі.
Це пастка!
Пробурмотів Страшило.
Хтось не хоче, щоб ми дісталися до чарівника.
Олов'яний лісоруб рубав гілки, лев гарчав, щоби відлякати чудовиськ, а Дороті тримала Тото на руках і наспівувала тиху пісню, щоби не злякатися. Нарешті, подолавши густі зарості, вони вийшли на просіку, і перед ними знову простягалася жовта дорога, а з неба опустився рожевий промінь сонця, мов підказка, що вони рухаються у правильному напрямку. Після виснажених випробувань у лісі мандрівники нарешті вийшли на яскраву галявину, де перед ними розкинулось казкове поле червоних маків. Їхній аромат був такий солодкий, що здавалося, ніби саме повітря наповнене сонним зіллям. Яка краса! Вигукнула Дороті і ступила вперед, не підозрюючи небезпеки. Щойно вони заглибилися в поле, Дороті і Тото почали хилитися до сну. Дівчинка впала на землю і мирно заснула, обійнявши песика. Олов'яний лісоруб і Страшило, не піддаючись запаху, зрозуміли, що це чарівне поле, яке присипляє назавжди. Та найстрашніше було те, що і лев почав хитатися і повільно падати серед квітів.
Треба рятувати їх і негайно.
Закричав Страшило. Зібравши усі сили, він і лісоруб винесли Дороті з поля, а лева, який був надто великий, довелося залишити. Але Страшило придумав план. Вони покличуть жевунів, що мешкають неподалік, аби ті допомогли врятувати лева з макового поля. Жевуни, дізнавшись про біду, одразу погодилися допомогти. Вони принесли візок, запряжений кількома маленькими поні, і разом із лісорубом та Страшилом потягнули непритомного лева з отруйного поля. «Як добре мати друзів», – прошепотіла Дороті, коли прокинулась. «Ви врятували нам життя». Лев, прийшовши до тями, був засоромлений.
Я мав би захистити вас, а натомість упав безсило.
Пробурмотів він. Твоя хоробрість в тому, що ти визнаєш страх і все одно йдеш вперед, лагідно мовила дівчинка. Після цього пригодники ще більше здружилися. Вони були втомлені, але серця їхні сповнилися теплом від того, як кожен із них підтримав іншого у скруті. Попереду залишалося головне – дістатися до смарагдового міста і постати перед самим чарівником Оз. На обрії з'явилися високі мури, яскраво-зелені, мов весняна трава після дощу. Сонце сяяло на баштах, і все місто здавалося зробленим із смарагдів. Коли мандрівники дійшли до великої брами, їх зустрів чоловік у зеленій уніформі з великими вусами.
Ви хто такі? І чого шукаєте в смарагдовому місті?
Ми прийшли до чарівника Оз, відповіла Дороті. Він має допомогти кожному з нас. Привратник дав їм зелені окуляри. Їх мусили носити всі, хто входив у місто, адже блиск смарагдів міг засліпити очі. Усередині було справді дивовижно: будинки, дороги, навіть пташки – все мерехтіло зеленим. Мешканці вітали гостей доброзичливо, але з подивом. Їх провели до чудового палацу, де кожен мав побачити Оз, але не разом.
Чарівник приймає по одному,
сказав вартовий.
Тож готуйтеся.
І серця мандрівників забилися швидше, бо настав той момент істини. Першою до чарівника Оз увійшла Дороті. Її провели через високі зелені двері до великої зали. Там, серед сяйва і диму, висіла величезна голова з палаючими очима. Вона дивилася просто на дівчинку і говорила могутнім голосом.
Я Оз. Чого ти тут шукаєш мене?
Я хочу повернутися додому, в Канзас, сказала Дороті, злегка тремтячи. Оз мовчав, потім відповів.
Я допоможу, але спершу ви всі маєте виконати одне завдання – знищити злу відьму Заходу.
Після Дороті до зали заходив Страшило і побачив не голову, а чарівну жінку в срібному одязі. Оз щоразу з'являвся в новому вигляді, але говорив одне й те ж.
Спершу відьма, потім нагорода.
Останнім зайшов лев, який побачив великого страшного звіра з грізним ревом, але навіть тоді не втік. Усі четверо вийшли з палацу стурбованими, але єдиним бажанням – спробувати, бо тільки так вони зможуть отримати мозок, серце, сміливість і дорогу додому. Наступного ранку друзі вирушили в нову подорож на захід, туди, де жила зла чаклунка. Цього разу все було інакше. Дорога зникла, дерева були чорні й сухі, небо тьмяніло, а навколо панувала зловісна тиша. Я відчуваю, що за нами хтось стежить, прошепотіла Дороті. І справді, зла відьма заходу вже знала про їхню подорож. Вона посилала проти них вовків, круків, диких бджіл, але кожного разу хтось із друзів захищав інших. Лісоруб розганяв зграю сокирою, Страшило лякав круків, а лев гнав бджіл. Вони стали справжньою командою, не з казок, а зі справжнього життя, яке загартовує серце. Та відьма мала ще одну зброю – чарівне золоте ковадло, за допомогою якого вона викликала крилатих мавп, страшних істот, що виконували будь-який її наказ. Мавпи підлетіли до мандрівників і здійняли справжній хаос. Крилаті мавпи схопили Дороті та Тото і віднесли до темного замку в самому серці пустельної країни. Страшила був розірваний на клапті і розкиданий по лісу, а лісоруба так пошкодили, що він не міг рухатися. Лев залишився живим, але його зачинили в клітку.
Тепер я маю все: розумну дівчинку, хороброго лева
і чарівні срібні черевички, сміялася відьма. Але вона не знала, що з Дороті краще не жартувати. Дівчинка не боялася злих чар, бо мала серце повне надії. Коли відьма спробувала вирвати у неї черевички силою, Дороті вхопила відро води і у розпачі плюхнула просто на чаклунку.
Та раптом відьма заверещала, її тіло почало танути просто на очах, і за мить від неї не залишилося нічого, крім калюжі і чорного капелюха. Дороті врятувала себе і в той же день звільнила лева. За допомогою мавп, які більше не були зачаровані, вона зібрала друзів. Страшила з клаптиків, лісоруба відремонтованого. Вони були знову разом, і всі чотири серця палали новою надією. Тепер чарівник Оз мусить виконати свою обіцянку. Звільнені з полону, мандрівники вирушили назад до Смарагдового міста. Дорога знову стала зеленою та сонячною. Крилаті мавпи більше не лякали, ліс не шепотів погрозами, а вітер співав їм пісні на честь перемоги. Жевуни вітали їх усмішками, а маленькі діти розкидали пелюстки під їхні ноги. Нарешті, пройшовши знайомі ворота та одягнувши зелені окуляри, вони знову ступили на вулиці Смарагдового міста. Усміхнений воротар провів їх до палацу, і кожне серце билося з нетерпіння. «Ми виконали завдання», – сказала Дороті. «Відьма знищена, тепер, будь ласка, допоможи нам». Але Оз не з'явився. Величезні двері зачинилися, вони чули лише голос.
Прийдіть завтра!
Цілу ніч мандрівники не могли заснути. Вони перемогли зло, пройшли небезпеки, довели свою відданість. А тепер що? Наступного дня вони увійшли до зали, де Оз знову говорив до них із-за завіси. Та раптом Тото, граючися, відсунув її. І враз усі побачили, за великою машиною стояв звичайний чоловік. Сивий, трохи розгублений, в капелюсі. «Це ви, чарівник Оз?» – вигукнула Дороті.
Так, але не зовсім.
Змінився чоловік.
Я звичайний цирковий фокусник з Омахи. Потрапив сюди на повітряній кулі, а коли люди подумали, що я чарівник, я не заперечував.
Але ж ти обіцяв! Вигукнув Лев.
І виконаю,
Сказав той рішуче.
бо я хоч і не чарівник, але дещо знаю про віру в себе.
І тоді він подарував кожному саме те, що той шукав, особливим способом. Спершу Оз підійшов до Страшила.
Ти вже маєш мозок, просто не помічав це. Але ось трохи формального розуму.
І вставив йому в голову трохи голок і наповнену висівками кульку.
Тепер ти думаєш і ще й шурхотиш.
Потім до олов'яного Лісоруба він підвів невелике оксамитове серце.
Вкладу тобі його під ребро. Але пам'ятай, справжнє серце – це не те, що б'ється, а те, що співчуває.
А леву він урочисто вручив напій у золотій чаші.
У цій рідині хоробрість. Але ти вже довів, що вона в тобі була. Просто тепер ти в це повіриш.
І всі троє стояли мовчки з подарунками, які насправді жили у них із самого початку. Лише Дороті не могла стримати сліз.
А як же я? Як мені повернутися додому?
Оз подумав і відповів.
Я побудую кулю. Ми полетимо разом, як і тоді, коли я потрапив сюди вперше.
На великій площі смарагдового міста всі зібралися, щоби побачити, як Дороті полетить додому. Оз працював кілька днів, шивши з шовку велику повітряну кулю, а кошик для неї сплів із найміцнішої лози.
Ми піднімемося разом, А ти, Дороті, подивишся на небо і вкажеш, куди летіти.
сказав він. Мешканці міста сумували.
Ти врятувала нас, залишайся з нами.
Але дівчинка лише посміхалася крізь сльози. Вона мріяла про Канзас, про сіру прерію, дядька Генрі і тітку Ем, які, мабуть, давно її шукають. Куля була готова. Дороті вже стояла в кошику. Оз тримав мотузку, коли зненацька Тото вирвався і побіг за якоюсь кицею.
Тото!
Вигукнула Дороті, вискочивши за ним. Та саме в цю мить мотузка вислизнула з рук Оза, і куля піднялася у небо без неї.
Прощавай, Дороті!
Кричав Оз із висоти, а дівчинка стояла посеред площі, притискаючи Тото до грудей, і знову залишалася без шляху додому. Друзі не залишили Дороті в біді.
Ми знову вирушимо в подорож, У Смарагдовому місті більше немає чарівників, але є ще одна – Глінда, чарівниця півдня,
сказав Лев. згадав Страшило.
Вона мудра і добра. Можливо, саме вона зможе допомогти.
І мандрівники знову вирушили в дорогу через ліси, річки, гори, зустрічаючи чудернацьких істот і долаючи нові труднощі. Десь їх зустрічали з піснями, десь намагалися обдурити, та друзі вже були досвідченими і довіряли одне одному та діяли як єдине ціле.
Нарешті, далеко за червоними пагорбами серед ніжних садів з'явився блискучий палац із прозорими стінами, а в ньому сама Глінда, гарна і спокійна, мов вранішнє світло. Глінда вислухала історію Дороті і усміхнулася.
Дорогою ти подорослішала. Ти врятувала друзів, поборола зло і знайшла в собі силу. І все, що тобі було потрібно для повернення додому, ти носила весь час з собою.
Це як? Здивувалася Дороті.
Твої срібні черевички мають силу перенести тебе куди завгодно. Просто тричі тупни каблучком і скажи, куди хочеш потрапити.
Дороті затамувала подих. Вона обняла кожного друга – Страшило, Лісоруба, Лева. Кожен з них став для неї рідним.
Я ніколи не забуду вас,
прошепотіла вона.
І ми тебе, Дороті,
сказали вони в один голос. Потім вона стала рівно, закрила очі і тричі тупнула.
Додому, в Канзас.
І світ навколо закрутився сріблястим вихором. Коли срібний вихор стих, Дороті відчула під ногами тверду землю і знайомий запах. Не квітів чи маків, а сухої прерії Канзасу. Вона стояла посеред сірої галявини біля старого дому, який ще не встигли полагодити після бурі. У руках у неї був Тото, який радісно вив і крутився навколо. І ось на ганку з'явилася тітка Ем. Її очі були втомлені і сумні, але коли вона побачила Дороті, опустила відро з водою.
Дороті, дорога моя!
Закричала вона, і сльози потекли по її щоках. Дівчинка кинулась до неї в обійми. Серце билося швидко, а в голові кружляли голоси Страшила, Лісоруба, Лева, чарівника і Глінди. Все це було насправді, але тепер вона вдома, без чарів, без блиску, просто вдома. Минали дні, а Дороті знову ходила по знайомих стежках, годувала курей, бігала з Тото і допомагала тітці Ем. Відтоді вона більше не нудьгувала, навіть коли на дворі був вітер або вечори здавалися однаковими. Бо у її серці жила пам'ять про країну, де розум може бути зі соломи, серце з олова, а хоробрість у боягузливому леві. Вона знала, що дружба, любов і віра в себе – це найбільші чарівні сили, і для них не потрібна магія. І хоч ніхто не вірив у її розповіді про Оз, Дороті не ображалася. Вона просто посміхалася, адже іноді найсправжніше саме те, що бачить лише серце.
У снах Дороті часто з'являлося смарагдове місто, і вона бачила, як Страшило мудро керує ним. Лісоруб лагідно опікується лісами, а лев відважно захищає слабких. Вони жили у світі, де добро перемогло, а правда була силою. І коли вітер здіймав куряву над полем, Дороті іноді дивилася на небо і тихо шепотіла: «Я пам'ятаю вас, і я вас люблю». А десь далеко, в іншому світі, серед чарівної країни, у блиску смарагдів і пелюсток маку, жевуни, мавпи і чаклуни згадували про маленьку дівчинку з Канзасу, яка колись прийшла до них і залишила світло у кожному серці. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.